Всім привіт! Мене звати Дмитро Малик. Нагадаю, що я один з волонтерів величезної українсько-канадської громади. І сьогоднішнє моє відео буде про те, як подати аплікацію на новий Visitor Record, так, або Visitor Record, як його називають наші українці, які приїхали сюди. Значить, Visitor Record – це документ, який дозволяє вам чи вашим дітям проживати в Канаді, перебувати в Канаді понад 6 місяців. Так? Значить, і, як правило, якщо у батьків є work permit або це є дозвіл на роботу, діти шкільного віку чи дошкільного віку отримують Visitor Record. Значить, скажу відразу, що до 31 березня 2024 року можна податися на оцей Visitor Record для дітей безкоштовно. Після цього, після 31 березня, можна буде далі податися на Visitor Record для дітей, але це вже буде платно. Чому я з певністю кажу, що можна буде податися? Справа в тому, що якщо батьки перебувають в Канаді і батьків є дійсні дозволи на роботу, то Visitor Record документи дітей можуть закінчуватися, і ви можете дуже легко їх подати на продовження. Тому, якщо ви бачите, що Visitor Record ваших дітей десь підходить до кінця, ви не дозволяєте протермінуватися цьому документу, так? Однак, як тільки бачите, що він десь там підходить до кінця, лишилося місяць, може кілька тижнів, ви можете подати на новий Visitor Record, однак після 31 березня треба буде заплатити гроші. Сьогодні я розкажу, яким чином ми будемо це робити зараз, подаючись до 31 березня. Окей? І, як ви бачите, я відкрив сторінку, урядову сторінку, так, це Government of Canada. Власне, це є сторінка, де написані ті важливі дати для тих українців, хто прибув до Канади за заходами, тимчасовими заходами CUAET, так, Canada Ukraine Authorization Emergency Travel. І ми бачимо ці важливі дати, власне, 31 березня 2024 року, так, це є останній день, коли можна продовжити, подати аплікацію на продовження або новий документ, так, для того, щоб мати новий документ, який підтверджує міграційний статус. І в цьому випадку це буде безкоштовно. Бачимо, що тут пише, що плата за цю аплікацію, вона скасована до 31 березня 2024 року. Значить, тепер як це зробити? Ми йдемо на сторінку, де є, власне, інформація про заходи CUAET, так, можна звідси подаватися, можна відразу йти на свій IRCC аккаунт, немає жодної різниці. Якщо у вас є свій вже власний IRCC аккаунт, де ви, наприклад, подавали нову аплікацію на work permit чи на Visitor Record раніше, ви можете скористатися тим самим IRCC аккаунтом. Більш того, з одного IRCC аккаунту можна відправити аплікації на всіх членів вашої сім'ї, і все буде окей. Окей? Значить, знову ж таки, можна піти відразу на аккаунт IRCC сюди, так, де сторінка логіну, і ви клікаєте сюди, GCKey User Name and Password, і ця сторінка буде в описі відео. Можна піти от сюди, так, тут, де, власне, є от згадка про CUAET, так, ми скролимо донизу, і тут відповідаємо на питання, що так, ми подаємося з середини Канади, так, питання, чи ви прибули до Канади власне, за заходами CUAET, так, і пише: окей, ви можете подати аплікацію для того, щоб отримати або продовжити work permit, отримати, продовжити study permit і stay in Canada longer, це, власне, тут є оцей visitor record. Значить, щодо study permits, скажу так, що якщо ваші діти не планують працювати, то їм не треба study permit. Так? Поки вони є в школі чи в садочку, їм досить visitor record. Якщо у батьків є дозволи на роботу дійсні, ваші діти будуть мати медичне страхування і все решту, так, те, що мають батьки. Тому абсолютно вистачає Visitor Record. Якщо ж ваші діти зараховані вже у інші навчальні заклади після школи, коледж, університет, тоді вже обов'язково study permit. Так само я бачив, що ті, хто хочуть працювати вже діти, так, вони теж подаються на study permit і на work permit одночасно, і їм приходять два документи. То ви можете це так само попробувати, в цьому нема абсолютно нічого складного. Так? Тобто на work permit є відео, і так само воно буде в описі цього відео, линк на те відео, ви можете подивитися і таким самим чином подаєте вашу дитину, якій там, наприклад, 16-17 років і так далі. Ну, з 15 років навіть деколи можна почати працювати в залежності від провінції. Однак ще раз наголошу, на увесь час школи, включно до 12 класу, до випуску, абсолютно досить Visitor Record, якщо діти не планують працювати в Канаді. Окей, отже, заходимо у свій аккаунт IRCC, клікаємо сюди. Я використовую тестового юзера, так.
Бачимо test user. У вас, напевно, буде якийсь вже реальний аккаунт. Так, тут скролю вниз, клікаю I accept. Знову ж таки, все, що я розказую, це я базуюся на своєму досвіді, на те, як я допомагаю друзям, знайомим подавати їхніх дітей, так, на Visitor Record і так далі. Однак, знову ж таки, я записую це відео, щоб інші люди могли робити те саме. Окей, значить, дивимося, ви зайшли в свій аккаунт. Якщо ви відіслали раніше аплікацію на Work Permits, вони будуть знаходитися отут, тут де Applications you submitted, отут так буде. Ну, зрозуміло, в мене немає, так, бо це є тестовий аккаунт. Дивимося донизу, йдемо. Apply to come to Canada, клікаємо сюди. Проскролюємо трошки вниз, шукаємо кнопочку Visitor Visa Study and or Work Permit, клікаємо сюди. І зараз буде вже, напевно, звичне вам опитування, так? Ну і відповідаємо давайте. Значить, пам'ятаємо, ми про Visitor Record, так? Так, що ви будете робити в Канаді, так? Ну, знову ж таки, ви відповідаєте, як ніби як від дитини своєї, так? Значить, ви visit більше ніж 6 місяців. Вибираємо, наприклад, Україна, так, у вас паспорт України, вашої дитини закордонний. Значить, ви перебуваєте в Канаді, тобто Канада є країною вашого резидентства поточного. Значить, вказуємо, що в дитини немає члена сім'ї, хто є канадським громадянином чи постійним резидентом Канади. Так, тут дата народження дитини. Давайте виберемо, що дитині було, наприклад, 4 роки. Давайте 1 січня 2020 року. Так. Клікаємо Next. Так, тут клікаємо ні, дитина не була ні permanent resident, ні іммігрантом, landed immigrant. Так, тут питання про статус в Сполучених Штатах. Знову ж таки, я пишу ні, ставлю так, однак, якщо ви були з дитиною в Штатах, я не знаю, можливо, подавалися на якісь там біженство чи ще щось, то ви тут можете, напевно, щось поставити yes, тоді, напевно, треба буде додаткове якісь пояснення. Ну, в даному випадку я ставлю ні, так, немає стосунку до Штатів. Так, пишемо, який поточний статус імміграційний в Канаді дитини, так, і є visitor, так. Клікаємо Next. Значить, marital status, подружній статус чи сімейний статус дитини є single, дитина не одружена. І, наприклад, дитина в Альберту. Так, ви в Альберті живете, ставимо Альберту. Це не залежить абсолютно, яка провінція. Так. І тут же питання про те, чи ви, як дитина, будете жити в Канаді з батьками чи опікунами легальними, так? На весь період перебування. Ну, зрозуміло, що так. Ставимо так. Клікаємо Next.
Так, тут питання, чи ви подорожуєте, так, чи перебуваєте в Канаді з батьками, які не мають повної опіки над вами. Значить, якщо ваші батьки, якщо ви є батьки дітей, ви є разом тут, ставите ні, так? Тобто це означає, що ви маєте повну опіку над своїми дітьми, окей? Так само, якщо це мама приїхала з дитиною, і, наприклад, перебуває в шлюбі, батько в Україні, тобто вони обоє мають повну опіку, так само ставити тут ні. Якщо ж є ситуації, коли ваша дитина і ви є тут, однак було розлучення і чоловік чи дружина перебувають поза Канадою, наприклад, в Україні, тоді ви повинні ставити тут ні, так? Тому що це означає, що у вас є ота спільна опіка над дитиною, і, відповідно, треба буде додаткові документи. Значить, в даному випадку я йду простішим варіантом, я ставлю ні, це означає, що у батьків є повна опіка, тобто ті батьки, які перебувають з дитиною в Канаді, мають повну опіку над цією дитиною. Окей, значить, все, пише, що можемо робити Visitor Record, клікаємо сюди. Так, зараз буде знов опитування невеличке. Так, значить, пишемо Yes тут. Тут пише, чи ви супроводжуєте члена сім'ї, який має статус в Канаді. Ну, зрозуміло, так, дитина разом з батьками, тому ставимо Yes. Так, тут статус дитини, коли закінчується. Ну, подайте поставимо 2025 рік. Чи 20, ну, неважливо, так. Давайте 10, 5 січня, наприклад. Тут питання про медичний огляд. Так, і знову ж таки, діти так само проходять медичний огляд, але якщо діти дуже маленькі, там якийсь є спрощений медогляд, якщо діти трошки старші, там вже такий самий медогляд, як і у дорослих. Тобто в даному випадку, якщо ставити в залежності від ситуації, якщо дитина ваша проходила медичний огляд за останні 12 місяців, ставити так, і тоді треба буде додати отой proof of medical exam або доказ, що ви проходили медичний огляд, так, лікар вам мав дати то. Якщо ж пройшло вже 12 місяців з дати огляду, тоді ставити ні. Так, і якби, в принципі, якщо дитина жила в Канаді весь цей час, відколи вона приїхала, не потрібно буде проходити ще раз медичний огляд. Це дуже важливо пам'ятати. Тобто пишете тут, вказуєте так, як воно є. Окей? Давайте я піду з цим варіантом, напишемо, що дитина не проходила медичний огляд за останні 12 місяців, тобто було раніше, так? Дитина, припустимо, приїхала в 22-му році сюди. Клікаємо Next. Знову ж таки, тепер тут питання про те, чи дитина перебувала, проживала поза Канадою більше ніж 6 місяців.
В країнах зі списку. Так? Якщо, наприклад, була ситуація, коли хтось там їхав, наприклад, в Україну на 6 місяців, так, от, наприклад, тоді треба ставити так. Так, от, якщо дитина з батьками жила в Канаді, нікуди не виїжджала, чи якісь були короткі на кілька тижнів поїздки в відпустку і так далі, тоді ставимо тут ні. Так? Тобто ви не були резидентами іншої країни понад 6 місяців, і та країна не є в спеціальному списку, так, де потрібно мати медичний огляд. Далі є питання про роботи, так, які, чи ви маєте намір працювати. Однак, знову ж таки, пам'ятаємо, ми це заповнюємо для 4-річної дитини, тобто вона не буде працювати. Ставимо Next. Клікаємо. Так, тут питаю, чи ви хочете так само надіслати аплікацію для члена сім'ї, так, який, наприклад, є ще. Пишемо ні, так, тобто я просто, дайте кажу, дуже проста ситуація. Так, ми робимо аплікацію на Visitor Record тільки для дитини і все. Клікаю Next. Значить, тут питання, чи ви дитина, так, чи дає дитина доступ до своєї аплікації. Значить, логічно, що батьки можуть мати доступ до цієї аплікації, тому ставимо тут, так? Так, я буду призначати представника від мого імені. Значить, для чого це потрібно зробити або рекомендовано зробити? Для того, що вам, наприклад, як батькам, наприклад, якщо ви захочете перезвонити до IRCC, поцікавитися про щось і так далі, ви будете мати отой офіційний дозвіл. Однак, якщо ви не збираєтеся нікуди дзвонити і так далі, і так далі, ви можете поставити No. Так, і тоді, в принципі, треба буде на один документ заповнити менше. Однак, якщо, знову ж таки, є якийсь шанс, що треба буде контактувати з IRCC, то, напевно, краще поставити отут Yes. Клікаємо Next. Оскільки я не користуюся платним імміграційним консультантом, я тут ставлю ні. Так, це так званий submission letter. Якщо ви користуєтеся платним консультантом, то той консультант мав би надати якийсь лист. Однак, якщо це дитина, скажімо так, чи ви, батьки, подаєте цю аплікацію, не треба ніякого submission letter. Ставимо Next, клікаємо Next. Окей, пише про те, що буде плата. Чи буде плата. Значить, ми клікаємо, що ми є виключені, так, від оплати, звільнені від оплати. Клікаємо Next. Питаю, чи ми можемо зробити копії цифрові наших документів, чи є в нас доступ до камери чи сканеру. Є. Окей, тут можна далі проглянути ще раз наші відповіді. Якщо щось не так, то просто тут ми коректуємо. Проглянули, клікаємо Continue. Так, далі скролимо вниз, клікаємо Continue.
І тут же є, власне, той document checklist, так, який потрібно. Значить, бачимо, що є форма 5708. Так, потрібно буде паспорт дитини, доказ звільнення від оплати. Я скажу, як це зробити. Значить, треба буде заповнити оцей User Representative форму, так, тобто, наприклад, уповноважити батьків, що вони можуть контактувати з IRCC. Значить, тут ще є так само доказ вашої фінансової спроможності. Так, і ви, як батьки, мусите тут дати інформацію свого, наприклад, банківського рахунку. Так, знову ж таки, тут, якщо у вас є якісь питання, клікайте на знак питання, тут все є. Так, на той знак питання клікнули і тут пишемо. Так, дивимося, що тут пише. Можна дати от, за останні 4 місяці банківські виписки. О, де воно є? Секундочку. От, за 4 місяці можна, так, або можна дати employment letter, лист від вашого роботодавця. Можна дати ваші ті pay stubs, так, чи pay slips, які ви отримуєте інформацію про вашу заробітну плату кожних 2 тижні. Так? Якщо ви вже подавали декларацію податкову, можна дати останню податкову декларацію, так, якщо вона десь там була недавно. І так далі. Тобто для цього ви собі просто от, вибираєте, що вам підходить. І далі потрібно загрузити ще документ, який підтверджує статус члена сім'ї, тобто батька, одного з батьків. Це є work permit, який у вас є, і ви його сюди загружаєте, окей? Значить, давайте так, паспорт зрозуміло, так? Дуже просто ви робите скан-копію чи фото паспорту, загружаєте. Proof of fee exemption – це є доказ, що ви звільнені від оплати. Що можна зробити? Я йду сюди завжди, так, оце є в нас, от, власне, урядовий сайт, документ, і я беру і роблю таку, якби, скріншот, так? Я це виділяю, зберігаю як картинку, і це є мій документ, який я підгружаю сюди. Так, значить, посилання на цей документ в описі відео, просто йдіть туди, скачуєте ту картинку і загружаєте її. Окей? Значить, зараз ми повернемося до цієї форми. Говорили ми про докази фінансової спроможності, цифрове фото дитини, просто поставте дитину напроти світлої стіни і телефоном сфотографуйте так, щоб десь від 70 до 80% фотографії було обличчя дитини, так, і щоб не було тіней. Так, і це є, тут треба загрузити work permit одного з батьків, неважливо кого. Далі є optional documents, ми на них, в принципі, можемо не звертати взагалі уваги.
То що ми подаємося тільки на Visitor Record. Значить, оце є основна аплікація. Так, оця форма 5708. Знову ж таки, я розкажу, як її відкрити. Клікаємо сюди. І ми зараз побачимо, що вона не відкривається. Так? Пише "Please wait", і в багатьох людей починається паніка, що робити, коли не відкривається ця форма. Значить, паніки не потрібно, ви клікаєте на оцю стрілочку, тут пише "Download", чи вас буде там завантажити, якщо українською мовою браузер. Клікаєте сюди, зберігаєте локально. Давайте я вам зразу покажу все, так? От, зберігаємо її. Ми зберегли цю форму локально на комп'ютері, окей? Значить, тепер йдемо туди в ту папку, де ми її зберегли. Так, оце є ця форма, я тільки що її зберіг. Клікаю праву клавішу мишки і йду на Open With. Так? І якщо у вас є Adobe Acrobat, відкриваєте Adobe Acrobat. Я відкриваю, наприклад, або цією програмою Adobe Acrobat, або Foxit Reader. І одна, і друга програми є абсолютно безкоштовні, ви можете їх скачати і встановити в себе на комп'ютері. Відкриваю я от Adobe Acrobat. Окей. Ну і в принципі тут же треба заповнити цю форму. Значить, я заповню цю форму. Линк на цю форму буде так само у описі відео, однак ви повинні скачати форму, так, не користуйтеся. Ви можете користуватися цією формою, яку я даю як приклад, просто як приклад і все, не більше. Так, ви повинні скачати форму, зберегти в себе на комп'ютері, оту, власне, із того чек-листа. Так? Заповнення форми. Номер UCI, так, Unique Client Identification, це дитини, так, ми заповнюємо інформацію про дитину. От дитина у нас є Іваненко Іван, так. Далі йдемо, інформація, стать, дата народження, місце народження, громадянство, теперішня країна резидентства, Канада, статус visitor, з якого по яке число, так, от конкретний статус. Дитина, наприклад, разом з батьками прибули у червні місяці 2022 року і, наприклад, на 3 роки статус не є, так. Значить, сімейний статус single, 4 роки дитині, так. Далі, далі. Тут scroll вниз, скролаємо вниз. Так, native, що тут? Ага, native, рідна мова українська. Питання, чи дитина може комунікувати, так, чи ви можете комунікувати на якійсь мові, так? Можна вибрати англійська, французька, чи взагалі ніяка, немає різниці взагалі. Поставив English. Питання про тест, я поставив ні. Номер паспорта дитини, коли видали, expiry і так далі. Так. Адреса поштова.
Номери телефонів батьків, наприклад, вкажіть, так, бо дитина може не мати номеру телефону ще свого. Дата оригінального в'їзду в Канаду, так, і куди, так, перший той port of entry, аеропорт, куди приїхали, наприклад, в Калгарі, так, люди відразу приїхали, прилетіли міжнародним рейсом з Європи до Калгарі. Є original, якби початкова мета в'їзду в Канаду, просто можна написати CUAET, на цьому крапка, так. Так, тут, якщо дитина нікуди не виїжджала, то, в принципі, це лишаєте пустим. Якщо були якісь короткочасні мандрівки, то ставите дату останнього в'їзду в Канаду. Так? Тут, значить, номер Visitor Record вашої дитини має бути. Так, далі. Тепер, власне, чому ми подаємося? Purpose of my visit до Канади, це, власне, чому ми зараз подаємося. Тут ставите так само visit. Знову ж таки, так, от тут є різні. Ставимо visit, з цим окей, все. Скільки плануєте перебувати в Канаді? Я ставлю тут 3 роки, так, від сьогоднішньої дати, дати аплікації, і плюс 3 роки. Значить, тут буде питання про наявність коштів. Значить, відмічаємо, що батьки будуть покривати перебування дитини, беруть витрати за дитину на себе, так, і там ставите ту суму, яку ви як батьки маєте. Так, ви можете її довести, чи це може бути ваша зарплата, чи це можуть бути банківські рахунки і так далі. Однак, знову ж таки, всі документи мають бути видані на ім'я батьків. Так? Тут вже інформація про батьків, так? Значить, що дитина буде разом із татом, так? Дані тата, дані мами, наприклад. Далі відмічаємо, що дитина ніде не вчиться post-secondary education, тобто після шкільних навчальних закладів, тут ставимо ні. Тобто дитина може бути в садочку, в школі, це не має значення. Тут питання тільки про навчальні заклади після школи. Інформація про працевлаштування, зрозуміло, дитина не має ніде працевлаштована, не є працевлаштована. Тут просто ставити, наприклад, від дати в'їзду, так, чи місця в'їзду, і сюди NA not applicable, not applicable, тут де є зірочки, так, інакше просто не пропустить система. Так, далі клікаємо, йдемо вниз, відповідаємо на запитання. Ну, тут питання про хвороби, про психічні хвороби і так далі. Тобто я тут сюди ставлю ні, тобто зрозуміло, що дитина не буде цього всього мати, так, тобто вона не була арештована, не була злочинцем і так далі. Так, не була членом політичної партії і так далі. Тут я поставив yes, що IRCC може контактувати, наприклад, з дитиною або з батьками, можна ставити no, тут немає різниці абсолютно. І тут має бути вже підпис батька, так? Тобто, якщо дитина є малолітня, тут просто ставите, друкуєте своє ім'я як батьків. І, наприклад, сьогоднішню дату. Після цього клікаєте Validate.
І програма все зчитує, дивиться, чи ви правильно заповнили, чи не лишилося десь незаповнені поля. І тоді, якщо все окей, значить все окей. На наступній сторінці будуть штрих-коди, так? І, в принципі, аплікація готова. Так. Не забуваємо зберегти аплікацію, і вона вже готова до загрузки. Поки я заповню аплікацію, зрозуміло, що мене викинуло із сесії, і мені знову треба залогінитися у мій аккаунт IRCC, логінитися знову. Так, залогінилися і бачите, що ота аплікація, яку ви почали, вона тут є. Тут, бачите, тут продовжуєте аплікацію, яку ви ще не подали. Так, і ви клікаєте Continue Application. Далі, знову ж таки, переглядаєте запитання, клікаєте Continue тут, скролите вниз Continue і вертаєтеся до свого чек-лист. Значить, і загружаєте всі ваші документи. Так, загрузили форму, загружаєте паспорт, загружаєте ту картинку із доказом, що ви є звільнені від оплати, картинка, посилання в описі відео. Заповнюємо тепер форму Use of Representative, знову ж таки відкриваємо її. Так, вона тут є, бачимо. Так. Значить, форма Use of Representative. Клікайте, що призначається, власне, ваш представник. Далі інформація про дитину, інформація про, наприклад, це батько, так, дитини. Клікаємо, що це є friend or family member. Так, все далі проскролюємо, проскролюємо. І тут, значить, signature of applicant. Оскільки дитина є неповнолітня, то може підписатися батько, так? Де, значить, цю форму ви роздрукували, батько підписав, поставив дату, відсканував там, чи сфотографував, все. Вона так само є, і ви її загружаєте от сюди. Все. Далі докази вашої фінансової спроможності, ми про це говорили, і батьки, одного з батьків, власне, наприклад, батька, який подає, так, чи виступає representative, proof of status, так, імміграційний документ, наприклад, work permit. Загрузили всі документи. На цьому все. Подаєтеся, тут буде кнопочка далі Submit чи Next, і робите те, що потрібно далі. На цьому все. Дуже все просто. І успіху вам! Якщо у вас будуть якісь запитання, питайтеся. Я, напевно, зробив, я не знаю, ну, під 20, напевно, аплікацій таких, знову ж таки, знайомим, друзям. Однак я просто зараз не маю часу, зараз інші проекти, які в нас є, ми починаємо робити. І тому от це є відео. Таких відео дуже багато є, імміграційні консультанти записували. Ви можете знайти на Ютубі десятки відео. Так само люди ділилися своїм досвідом, які не є імміграційними консультантами. Я не є імміграційним консультантом, так? Тому все, що я кажу, це є просто на моєму досвіді. Ще скажу, скільки часу чекати. Так, якщо ми підемо на Веб-сайт дає, можна перевірити, отут є Check Processing Times. Бачимо, що зараз Visitor Record, якщо це extension, ви зсередини Канади подаєте, до 74 днів, так, приймається рішення. В принципі, це не є довго. Головне вам, знову ж таки, подати цю аплікацію. Навіть якщо ваша дитина закінчиться Visitor Record через тиждень, через місяць, ви можете подати сьогодні, немає жодних з цим проблем. Так? Тобто, головне, щоб аплікація була подана до того, коли закінчується, власне, чинний документ. Це дуже-дуже важливо. Не допускайте протермінування. Якщо паспорт вашої дитини десь там так само закінчується, і ви вже подались на новий паспорт, відсилайте цю аплікацію, а паспорт ви потім дошлете в IRCC, бо буде запит. Так? Пам'ятайте, що ви завжди можете сконтактувати з IRCC через спеціальну веб-форму. Так, от це є веб-форма, так. Ви вибираєте, що ви хочете, наприклад, значить, дивимося, є Temporary Residence, Applied Online. Вибираєте, ви подались на Visitor Record, хочете додати документ, наприклад, так, якийсь, і ви тоді, значить, вказуєте всі свої дані, і бачите, так. Якщо ви хочете просто щось додати, якесь пояснення, то тоді ставите ні, і тут пишете пояснення, можете додати Ukraine 2022, так, і тут писати вже там Dear IRCC, там, наприклад, так. І писати, чому ви взагалі звертаєтеся, що вам потрібно, наприклад, там, що ви паспорт очікуєте, можете написати, і так далі, і так далі. Коли буде вже у вас новий паспорт, ви просто тоді тут ставите Yes і просто в наступному кроці вже надсилаєте, додаєте цей паспорт і надсилаєте до IRCC, і вони самостійно доєднають до вашої аплікації. Так? Обов'язково заповнити тут всі дані, так? Якщо це ви подали на дитину, значить, тут мають бути дані дитини, обов'язково, так? І номер, оцей Client ID дитини, буде у вас application number, це все вкажіть, це тільки пришвидшить обробку оцього вашого запиту, який ви надсилаєте. Окей? В принципі, на цьому все.